Відбулась у Нове Место чоловіча гонка переслідування. Нагадаю, першим на дистанцію вийшов Johannes Boe, який став переможцем спринту. 30 секунд на старті поступався йому Tarjei Boe. І третій з відставанням у хвилину 15 стартував Ветле Крістіансен. Особливої інтриги за золото та срібло, на жаль, не було. Перемогу з двома промахами здобув Johannes Boe, роблячи золотий дубль. Ще одне срібло на цьому етапі здобуває Tarjei Boe, у нього один промах. А за бронзу на останньому колі боролися Martin Ponsiluoma та Бенедікт Доль. І у підсумку медаль дісталась саме шведу, який мав шосту стартову позицію. У Понсілуоми 5 штрафних кіл. Тож у квіткову церемонію потрапили Бенедікт Доль, Фаб'єн Клод та Антонен Гігона. Пропускає гонку Кантен Фійон Має, який мав 14-й стартовий номер. Француз відправився додому через позитивний тест на коронавірус. Богдан Цимбал став єдиним українцем, якому вдалося покращити свою стартову позицію. Він піднявся з 43-го на 31 місце. У Цимбала 3 промахи. 21 позицію втратив Антон Дудченко, у якого 6 штрафних кіл. Він 38-й. І 39-м фінішував Артем Прима. Дмитро Підручний не стартував у цій гонці.